Ну, перш за все хочу сказати, що я мрію нормально виспатися і відпочити. І тому перше, що я зроблю, то, мабуть, 2 тижні візьму на відпочинок, побуду разом з родиною, разом зі своїм сином молодшим, тому що за останні 9 місяців можу сказати так, що в мене не було вихідного дня навіть в неділю. Це перше. А по-друге, як ви знаєте, я вже більше 10 років викладаю Полтавському університету економіки і торгівлі, де я доцент кафедри фінансів, доктор філософії в галузі економіки, тому я буду займатися викладацькою діяльністю, ну а там як життя покаже. Політикою займатися не планую. Я вам казав завжди, що я не дуже поважаю політику, тому що в політиці дуже багато брехні. А конкретні господарські справи, викладацька діяльність – тим, чим можна займатися. Підприємницька наразі діяльність в тому числі. Що стосується, що не вдалося, ви знаєте, ну перш за все я хочу сказати, що я хочу подякувати і мешканцям Полтави за те, що в свій час обрали мене міським головою. Це був непростий час, тому що у нас було 300-річчя Полтавської битви. І я так думаю, розумію, що може тоді Бог обрав мене саме для того, щоб у нас не відбулося другої Полтавської битви. Я думаю, що це мені вдалося. Крім цього, мені вдалося реалізувати програму міського голови, реалізувати її майже на 98%. І сьогодні ми залишаємо місто, в якому працює транспорт, місто, в якому забезпечено пільгове перевезення людей, пенсіонерів згідно діючого законодавства, місто, яке освітлюється, місто, в якому прибирають сміття. Тому я вважаю, що те, з чим я йшов на вибори, мені вдалося зробити. Надалі, я не знаю, треба буде для політики, тобто останні вибори показали, що сьогодні, на жаль, дуже багатьох виборців не цікавлять програми кандидатів, не цікавлять конкретні дії, а цікавлять те, що ми маємо сьогодні, маємо в власній кишені. Може, це правильно, тому що я поважаю вибор, і саме політики, саме керівники повинні думати і робити не те, що вони вважають, а те, що вважають виборці. Тому я хочу сказати, ще раз підкреслити, я вважаю, що все, що від мене залежало, я зробив. І сьогодні сказати, що я щось там не допрацював, не доробив, я таке не можу. Я, в всякому разі, я намагався, старався, багато працював, і мені здається, що мені дуже багато вдалося перемінити наше місто, перемінити міську раду, яка дійсно демократично працювала, в якої були представники різних політичних партій, але це давало можливість обговорювати якісь питання, знаходити компроміси і не давало можливість там міському голові особисто приймати якісь рішення, які там тупо більшістю приймалися. Тому що була дискусія, було демократичне питання, і все це вирішилося.
Газета «Коло», Тетяна Цирульник. Андрію Всеволодовичу, скажіть, будь ласка, чи будете ви підтримувати таку традицію дарувати своєму наступнику якийсь пам'ятний подарунок? Це перше питання. І друге, сьогодні буквально в кільцевому автобусі зіткнулася з ситуацією, що таки брали гроші із пенсіонерів, і кондуктор пояснювала, все, вибори закінчилися, що це провокація, чи закінчився термін дії міської програми «Турбота». Чому кондуктори раптом почали брати кошти з пенсіонерів?
Ну, перш за все, не знаю, правда чи це ні, але я вірю в коментарі, які були на інтернеті. Я теж читаю дуже багато і читав, що вчора тільки брали у керівника безпосередньо цього питання інтерв'ю, яким він сказав, що ніяких вказівок не було, і це не робиться, і чого немає. Тому якби я дуже казав, що у нас дуже багато було чуток, на жаль, і сьогодні, може, вони продовжують.
Так можна не платити пенсіонерам?
Я вам почули, що я вам сказав, чи ні? Значить, я вам хочу сказати, що з тої програми, з якою я йшов на вибори, я був гарантом того, що в нашому місті, де діє закони держави і підприємці, всі перевізники виконуються. Сьогодні у нас обраний новий міський голова, який прийде на цю посаду і який буде особисто займатися, тому що ті перевезення, які проводяться по 20-21 маршруту, кошти з державного бюджету вони, перевізники, не отримують. І це було виключно на моєму, скажімо так, адмінресурсі, з яким я з власниками домовлявся. Тому, я думаю, прийде час, і ми побачимо. Я не можу зараз гарантувати за когось виконання програм. Треба платити кошти, треба працювати з підприємцями. І я дуже надіюсь на те, що у нас не будуть збільшуватися тарифи на житлово-комунальні послуги, що у нас не будуть збільшувати ціни на проїзд в нашому міському транспорті.
А подарунок? Подарунок будете дарувати своєму наступнику? Ну, сувенір пам'ятний.
Я думаю, що кращий подарунок – це резервний фонд 500 тисяч гривень на 900 тисяч грошей бюджету розвитку, які можна використовувати за призначенням.